На межі двох областей польську делегацію традиційно зустріли хлібом, сіллю і словами щирих привітань, з якими до гостей звернулася голова Рогатинської райдержадміністрації Надія Цимбаліста.
I w tej imprezie jest
Про історію велопробігу та його учасників розповів один із організаторів змагань Юзеф Потеруха.
60 lat temu rozpoczęła się ta impreza.
60 років тому було започатковано цей захід.
Impreza była jednoetapowa, odbyła się w Sandomierzu.
Сталося це у Сандомирі, і подію присвятили пам'яті Скопенка.
Dlaczego pamięci Skopenka? Dlatego, że Skopenko zginął na terytorium Polski.
Скопенко загинув на території Польщі під час наступу на Берлін.
Już, prawda, jeżeli była odzież prawda, na Berlin.
Загинув він на заході Польщі, але заповів, аби поховали його у Сандомирі, чудовому польському місті доби Відродження, яке має світову культурну славу і яке вціліло саме завдяки йому, бо полк, яким він командував, звільнив місто без жодного пострілу артилерії.
Zginął na zachodzie Polski, ale sobie zażyczył, żeby jego pochować w Sandomierzu. Dlaczego w Sandomierzu? Przepiękne polskie renesansowe miasto, miasto wpisane w rejestr Światowego Dziedzictwa Kultury, miasto ocalało, a on był dowódcą, nie wystrzelił ani razu z artylerii, żeby ocalić to miasto.
Те, що 60-та велогонка проходила територією Івано-Франківщини, може стати поштовхом до відродження велоспорту в області.
Я думаю, що це буде перший поштовх для того, щоб у нас відродився велоспорт. Надіюся, що якщо Федерація України на другий рік захоче проводити два етапи на території України, бо 2 роки підряд ця велогонка проходила на території Польщі, то я думаю, що два етапи пройдуть на території Івано-Франківщини.
У цьогорічному ювілейному велопробігу українсько-польської дружби взяли участь майже 60 учасників з обох країн. Протягом 5 днів їм належить подолати понад 700 кілометрів. І хоч дистанцію від межі Львівської та Івано-Франківської областей до Рогатина і назад до Львова спортсменам довелося долати під проливним дощем, це не стало на заваді мужнім і витривалим учасникам пробігу, що символізував дружбу двох народів.